Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть, будь ласка, вищі сили, що заважає військовим України знищити рашистів, що наступають на Покровськ, що обстрілюють Покровськ, Покровський напрямок. Агресія заради агресії. <clears throat> Тут дуже сильно впливає, що заважає нашим військовим, це хтось впливає на, на те, щоб прийшла вчасно підтримка, допомога від країн. От воно все готове. Саме зараз, що необхідно, все готове, але ось стоять якісь оці карти, всі показують на те, що йде, затримують, що якийсь осуд, щось не можна так робити. Це велика обман, підступні дії, заперечую. У рашистів, до речі, агресія заради агресії, вони не мають якоїсь цілі перемогти. Їм головна оця сама, <clears throat> сама війна. От, вони навіть не чекають щось перемогти. Вони, їм, в них головна подія – це оце виснаження, да, я не знаю. Заперечую, убираю весь негатив. Прошу допомоги для військових України. Надходить вся необхідна зброя, підтримка. Заперечую весь негатив, убираю обман із боку країн в світі. Більше не можуть затримувати, надають зброю, надають всі необхідні фінанси, підтримку. Убираю всі перешкоди на дорогах у військових України. Нема жодної перешкоди. Відкривається шлях на знищення рашистів. Більше немає нічого, щоб заважало. Надходять всі необхідні е, зброя, ракети і снаряди. Відкритий шлях. Буде так і так буде. Всі, хто заважає Україні перемогти Росію, Засуджується за злочин проти людяності. Буде так і так буде. Більше не можуть затримувати зброю країни світу. Перекривають. Відкриваються всі шляхи і дороги. Або, може, є компромат, як шантаж у рашистів, що ну, щось вони мають компромати, що можуть початися суди над людьми. Ну, щось таке мені йде. Більше немає жодних компроматів, не працюють. Більше рашистів ніхто не боїться. Відкриваю всі шляхи, дороги на надання всієї необхідної зброї, допомоги, підтримки військовим України. Надходить усе необхідне для знищення рашистів на Покровському напрямку. Буде так і так буде. Вся необхідна зброя надходить, буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Прошу, допоможіть, будь ласка. Так що так, війна заради агресії, от самого дії оцієї. Анулірую повністю всі плани рашистські. От на цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі.